Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми на полі вже з Іванком. Наталя ще зараз десь вийде. Ми її вже картопельки накопали. Чотири рядочки. Досить гарна тут картопля. Добре. Досить гарна картопля. І сюди расніша. Нижче була, ну, не така рясна. А сюди йде рясніша. І велика файна. Дякувати Богові, аби Бог дав, щоб всі здорові були. Так. Є пару штук поїджених. Там вон ми з Наталкою як копали. Дві мишки злапали. Отак то. О, ніде на полі нікого, ні душі. Тишина. А ми будемо далі копати. А тоді Наталя вийде. Іван поможе їй позбирати. Раз, раз. Ось і будемо далі копати. Може б ми нині оці всі з поля не б гепнули б, якби Бог дав здоров'я, то там би ще на 2 дні осталося, на два рази. І було би все. Ну, але доживемо, побачимо. Наперед нічого не будемо говорити, бо звітом, дивіться, яка хмара. О. То не знати, чи буде дощ, чи не буде. Як воно буде, чи дасть воно що зробити, чи ні. Та й такі то справи. Так, відповісти. Куди ти спішиш, таку жару копаєш, похолодає, тоді будеш копати. Добре, якщо ви вдома, і у вас маленька латочка барабоїв, то ви можете не спішити, да? Ви і в жовтні викопаєте. Хоча кажуть, що вже після 10 жовтня передають дощі, морози, сніг з дощем і заморозки. Ну, чи так воно буде, чи ні, ніхто того не знає. Вгадувати всі вгадують, а як буде, поживемо, побачимо. Але факт той, що стається фактом. Іван поїде вчитися, вдома не буде кому помогти. Наталя піде вчитися до школи, теж не буде коли помогти. Ось. Кози почнуть котитися, теж не буде як йти копати. Ось. І коли тоді мені копати?
Кажуть, що буду вчитися по суботах, що навіть суботи не буде вихідної. О, то як? Тоді мені коли що зробити. А день чим раз менший і менший. І треба їсти щось зварити, і треба на город вийти, і кози зранку погнати. І як ви скажете, коли це мені все робити? Ще якби на обід додому не бігти кози доїти, ну то ще куди не йшло. Вийшла би, тоді вже пішла б додому 5 годин чи там пів п'ятої, погнала пасти. А якщо мені ще треба йти на обід доїти, поки злізу з горбка, то злізти раз-раз. А от під горбок мені вилізти, то трудно. І коли мені що робити? Всі хитрі, всі знають, як кому що зробити. Кожен дивіться за собою. Я знаю, що жарко, я знаю, що тяжко робити. Але я її на щось розчитую, я щось і спішу кудись. Якщо барабоя висохла, чого мені чекати? Коли задощить і буду в болоті парпатися і в куфайці копати, бо буде зимно. Чи ліпше я отак по тепленькому буду копати? Да, якщо сильно жарить, ми йдемо додому. Ну, коли можна щось робити, то ми робимо. Нема коли чекати, коли воно буде якраз добра температура, її може не бути, може зараз жарити, жарити, а потім зразу телебень, і вже і холодно. Погоди по-всякому може бути. В природи поганої погоди не буває. Але як кому підходить. Ладно, поки ми одихнули. Знаєш що, Іванку? Біжи, візьми там вон ті відра коло квасолі. І зараз раз-раз ми зберемо, щоб вони не засихали. Станемо, а тоді будемо копати далі. Давай. Ну. Ужас, я теж так кажу, бо я так збирати не люблю, що то капець. Але поки Наталя вийде, то ми майже другий раз пройдемо, то буде дуже багато збирати. Давай, біжи, бери відра. О. Ось такі то справи. А ми зараз беремо і будемо далі працювати. А вам поки місь пауза, ну скільки накопаю, тоді вам покажу. Так, моя Наталка під'їдає морквочку.
Реально смачно.
Проголодалася дитятко моє. Дивіться, яку файну моркву здорову гризе. Ми минутку перекурили. Ой! Ми вже майже до того зарощеного закопали, ще ото чотири радочки. Ну, зараз ми з Іваном
Я ж забула, що це музика існує.
рванем ще той до обіду якраз докопаємо. Ну, барабоїв ми накопали багато. Там Тут ті червоні та біла роса, чи як вона. Тут ті взагалі здоровені. І ті пияки тут теж здорові, гарні. Це сітка дрібних, бо не було що збирати. Іван ходив додому по мішки, бо я не думала, що ми стільки накопаємо. Сюди вище барабої расніші і гарні великі. Так що якось так. Три сітки червоних ще на насіння.
Верхушка не така смачна була.
Три червоних, четвертий ще зараз Наталка дозбирає сітку. То на насіння, та біла роса, чи як вона там зветься. У мене червона. Червона, біла.
А що воно подерте, дивися?
Ні.
От.
А, ну то зв'яжеться, стягнеться. Переплутаєш, то зв'яжеш.
Не хочеш їсти?
Ні.
Я ковбасу.
О. А ми будемо докопувати. Тоді ще треба з обіда вийти, там ту частину сполоти.
Тягнути, солоти.
Щоби завтра було що копати. Ось таке діло.
Два рази буде їхати?
Неохота. Звісно, два рази, він де зараз забере стільки.
Не знаю.
Гарбузи, барабої. Ти що?
І ще гичка.
І ще гички треба хоч трошки вломити.
Може, три взагалі.
Ще гички вломити треба, бо не маю на обід що дати. Вони вчора вечір їли сухе, то сердилися. Я їм вечір давала. Та й ото такі байки. Так що картопля супер, я дуже задоволена.
Трохи гнилої, але нічого.
Є тут вище є. Та, що біла одна така, що грязна вона, от її є гнилої трохи, але то таке діло. Порівняно до того, що тут до тих барабоїв, то можна сказати, що й гнилої нема. Та й ото такі справи. Ладно. Язиком телепати хорошо, але треба братися копати, бо вже 12 година, щоб ми встигли докопати. Так, ми йдемо додому. Тих дві постаті докопали. Хто молодці? Іван і Наталка молодці. О,
А мама що робить?
а мама головний наглядач. Керовник головний. О, так щось таке то. І йду додомцю. Цілу фураку накопали барабоїв, ледве всунули все, щоб ще раз не їхати. О. І чалапаємо додому. Ну, там багато краще барабої. Це факт. Особливо ті червоні, то ті взагалі не перевершені. О. Так щось таке то. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па.